Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте свою карту, яка вам найбільше приглянулася. І поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, коли випадає вежа, це говорить про те, що щось розвалюється, ви щось неправильно побудували. Ну, я це приклад завжди приводжу або на стосунках між людьми, ось, або на будинкові. Краще людям зрозуміти, ви будували будинок, фундамент не додали цементу, не було прочності. Якщо дивитися на відносини, стосунки між людьми, то вони не були крепкими, не було там кохання, можливо, тому і розвалюється. Робота була вже не ваша, тому вас і звільняють. Щось закінчується, щось розвалюється. Це може просто якась ваза, кружечка розбитися, теж по цій карті проходить. Щось ви з балкону у вас випало, щось у вас з машини випало, з стола впало і тому подібне. Це все йде по цій хаті, по цій карті. Так само по цій карті проходить електрика. Будьте обережні сьогодні з електрикою. Тобто миєте руки, витирайте, перш ніж розетку витягнути. Ось якось так. Може бути якась новина, як грім з ясного неба. Теж по цій карті проходить. Порада, вже казала, відпускайте, відпускайте все, що йде. Чи це звільнення, чи це ваша людина вас предає, зраджує. Відпускайте, нехай йде собі, вам буде краще, повірте мені, все, що від вас іде, не належить вам і завжди на краще. Звичайно, я не говорю тут про смерті, тому що це завжди дуже важко, але ми не можемо жити вічно. Рано чи пізно всі ми підемо один за одним. На жаль, так воно є. Карта номер 2. Але з другого боку у нас, ви знаєте, є можливість почати все спочатку. Карта номер 2. Тут у нас <clears throat> нульовий аркан, тобто от людина тут починає все спочатку. Якщо ви тут все залишите позаду, гаразд, мене звільнили, ну я ще щось краще знайду. Будьте свободними, будьте простішими, з легкістю приймайте все, що йде у ваше життя. Оця карта так і каже, з легкістю приймайте.
Можливо, ви сьогодні проведете час з людиною, яка весела, яка розважить вас. Можливо, це буде ваша дитина, можливо, це песик-котик буде, тому що по цьому аркану йдуть і тваринки, і наші дітки маленькі. Ось якось так. Дуже хороший день, якийсь новий початок, і щось у вас, якась, можливо, з'явиться забаганка, ще навіть сказати так можна. Якась мрія, забаганка. Карта номер 3. Туз кубків. Ви знаєте, це якась дуже приємна новина може бути. Це може бути щастя, яке з вас іде. Тобто вам буде приємно, вам буде добре. Це якась позитивна емоція, це якісь почуття. Це і флірт може бути, це може бути і закоханість, хтось, можливо, зустріне своє кохання, а хтось, можливо, признається в коханні. Тобто зізнання якесь отримає. Дуже хороша карта, дуже позитивна карта. Це, можна сказати, високі вібрації. Ну, я так відчуваю. Ось, якась певна емоційність і якась інформація теж іде по цій карті. Інтуїція, інформація. Ось якось так. Порада цієї карти – бути ввічливими, дякувати за все, що у вашому житті є, дякувати вашим близьким, рідним. Ось, і намагатися зробити собі і іншим приємне життя. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного, мирного дня!